Конкурсне випробування «Методичний практикум». Нагадаю, мене звуть Медведєва Світлана Валеріївна, я вчитель інформатики Криворізького природничо-наукового ліцею Дніпропетровської обласної ради. Працюю над проєктом використання інтерактивних вправ на уроках інформатики, направлених на розвиток предметних компетентностей учнів через STEM-підхід. Сьогоднішній кейс випробування, до якого я перейду трошки згодом, це восьмий клас, створення та публікація веб-ресурсів. Але перш ніж перейти до цього розділу випробування, хочу почати з того, що мені потрібно було оцінити роботу учня і аргументовано виставити йому оцінку. Отже, завдання учню було при вивченні теми табличний процесор виконати завдання і перетворити один вид даних в інший і продемонструвати, пояснити, що демонструють перетворені дані. Отже, учнівська робота виглядала наступним чином. Мала місце таблиця і мала місце діаграма. На мій погляд, в даному виді роботи не було вказано, за якими одиницями вимірювання були взяті дані. Мене, наприклад, трошечки змусило задуматися, це число в тонах, а це, наприклад, в тисячах тонн. Чи дійсно це так і є? Немає ніяких пояснень. Далі для сприйняття важко мені особисто було зрозуміти, що перший стовпчик – це поточні дані, а наступний стовпчик – це дані з минулого року. І діаграма, в принципі, відображає цифри, які подані в таблиці, але некоректним є назва, адже треба було з'ясувати якісь певні дані. Наприклад, це порівняльна характеристика або що стояло на меті у дитини визначити. Просто слово «експорт» не є досить коректним, це на мій погляд. Тому я оцінила дитину відповідно до критеріїв, які є розробленими до теми електронні таблиці, і з'ясувала, що учень вміє використовувати вбудовані функції, вміє будувати діаграми та графіки, вміє самостійно опрацьовувати табличну інформацію, проєктує, створює електронну таблицю. Ну, насправді, тут не зовсім він проєктує, він взяв дані з сайту, тому просто він обрав не всі стовпчики, тому можна вказати, що вміє самостійно спроєктувати. Помилки, про які я згадала, можуть бути усунені учнем самостійно після пояснення вчителя, і тому моя оцінка, яку б я поставила за цей вид роботи, 8 балів.
Якби я виконувала цю роботу, то, по-перше, я б додала заголовок до таблиці, вказала б хоча б заголовку стовпчика, що це тисячі тонн, якщо не вписувати це біля значень, поміняла б місцями стовпчики. Наприклад, я б з'ясувала відсоток падіння експорту або зростання експорту, щоб ці дані були наочними, ми щось вже ж визначаємо, не просто якісь числові значення. Побудувала б діаграму з вказівкою підписів значень, наприклад, і додатковий стовпчик, в якому б я застосувала формулу, дав мені можливість побачити, що експорт зріс, наприклад, у кукурузи, а у жита або у ячменю впав. Ось таким чином можна було б зробити певні висновки за цими даними, які були подані в таблиці. Відповідно, щодо цієї теми, дитині, можливо, треба було більше вправлятися, пошукати інформацію, а вчителю більш конкретизувати завдання для того, щоб дитина розуміла, що саме їй треба порівнювати, або який саме висновок від нього чекає вчитель. Ось стосовно того завдання, яке мені треба було оцінити. Тепер переходимо до завдання, яке треба було б мені розробити. І я зробила три завдання по трьом рівням. Перший рівень я визначила як такий, що є репродуктивним. Цілі цього завдання я вбачаю в тому, що учень знає назви тегів, розуміє принцип роботи веб-сторінки, може навчитися визначати та відтворювати поданий матеріал за інструкцією вчителя. Оскільки детальна інструкція вчителя передбачає конкретні кроки по досягненню чи по виконанню яких дитина зможе досягти мети, то функція дидактична у цього завдання – це створення ситуації успіху, адже за завданням дитина зможе виконати і зрозуміти, що від нього вимагає вчитель. Отже, я переключилася на документ, в якому в мене зібрані всі три завдання, і завдання, яке я пропоную для репродуктивного рівня, це створити веб-сторінку про один екзотичний фрукт, наприклад, ананас.
Світлана, я перепрошую, чи це тільки у мене, чи у всіх не видно ту сторінку, на яку ви перейшли?
Так. Зараз, вибачте, ще раз переключуся.
Ось так.
Да, дякую.
Вибачте. Отже, створити веб-сторінку про один екзотичний фрукт, додати на неї відомості про фрукт у вигляді списку, зображення фрукту та текст, який ілюструє зазначені пункти меню. Тобто я вважаю, що цей вид роботи міг би бути поданий наприкінці вивчення теми у 8 класі, коли діти вже знають, як створити веб-сторінку, як виглядають теги, такі, наприклад, як тег заголовку, тег параграфу, тег для роботи з зображеннями, розуміють, що таке властивості, які ми можемо, атрибути, які ми можемо змінювати у того чи іншого тегу. І, відповідно, інструкція є покроковою, починаючи з пункту «Відкрити редактор коду». Відкрити редактор коду, створіть заготовку файлу, внесіть зміни в тег, який у вас є, далі додайте заголовок, відмежуйте, тобто покроково зробіть ось це, ось це, ось це. Дитина виконує, бачить, як має виглядати тут поданий зразок, як має врешті-решт виглядати файл, і створюючи цей файл, може бачити результат своєї діяльності. Також я пропоную, і я б хотіла зазначити це, що учень, виконуючи це завдання, має для себе з'ясувати, що він вміє, або певним чином зафіксувати, що він вміє, що він знає, і зупинитися на тому, що не вийшло. Не обов'язково це буде ось така табличка, яка подана в мене. Можливо, вчитель застосує в роботі в своїй Google форму або інше джерело, яке дасть можливість отримати вчителю зворотній зв'язок від дитини. Завдання другого рівня продуктивне, тобто дитина вже більш впевнено, я вважаю, на цьому рівні має знати, якщо обирає це завдання, має знати про те, які теги, як самостійно створити сторінку, як додати контент, як змінити параметри. І, відповідно, вже дитина має більш узагальнену інструкцію, в якій має проаналізувати поданий малюнок. Дитина вже, відповідно, має якісь певні аналітичні навички і має розробити структуру подібної до ось цієї, це вже веб-сайт, і додати на головну сторінку відомості про фрукт, тобто по факту зібрати в одному місці декілька файлів, які були описані в інструкції раніше, тобто ускладнюємо те завдання. Стосовно цього завдання ще хотілося б сказати, що Дидактична ціль цього виду роботи – навчитися застосовувати набуті знання для розв'язку поставленої задачі, навчитися ілюструвати прикладами свою відповідь, адже вони зроблять сайт, і ми зможемо тоді побачити, що дійсно дитина обрала матеріал і правильно його поєднала. І в даному випадку учень вже володіє великим набором знань і вмінь, і тому за функцією дидактичною цього виду завдання, в першу чергу, не обов'язково тільки цією, а в першу чергу зберегти інтерес до уроку, а через це і до предмету. Тобто дитина вже бачить результат своєї діяльності і завдяки цьому може знайти своє місце, або це буде профорієнтаційний певний елемент, знайти місце цього виду знань і умінь в загальному комплексі всього свого навчання. Повертаючись до задачі третього рівня, це задача творча, це задача високого рівня. Учень тут вже самостійно визначається з певною траєкторією своєї діяльності, і тому завдання ще більш, з одного боку можна його назвати неконкретним, але з іншого боку воно залишає можливість творити і не обмежуватися інструкцією. Дитині пропонується створити веб-сайт про екзотичні фрукти, але щоб дитина, не маючи певних рамок, не розпливлася в тих ресурсах, які, або в тих тегах, які вона захоче в своїй роботі використати, я обмежую, встановлюючи чіткі критерії, що обов'язково має бути. А вже що зробить дитина за межами цих моїх вказівок, то вже плюс, бонус, і я радо тільки вітатиму і додаткові бали ставитиму. Отже, дитина має створити так само, як і в попередньому завданні, веб-сайт про екзотичні фрукти, але має перед очима структуру сайту і має перед очима структуру кожної окремої сторінки, а також критерії, що всі файли мають хоча б один пункт меню для переходу. На головній сторінці є меню, яке дозволяє перейти до інших файлів, а в попередніх завданнях цього не було. На головній сторінці ще додано таблицю калорійності продуктів, а це вже додаткові знання, які дитина має застосувати, наприклад, як розписати тег-тейбл, також рядки, стовпці, прописати заголовки і оцих стовпчиків. Відповідно, маємо ось таке завдання. Зараз повернуся до творчого рівня. Що ще хочеться сказати? Я перейшла? Пані Наталія, я перейшла, вам видно?
І у нас вордовський документ.
Ні, не перейшли, у нас тільки вордовський.
Що Ага. Я вибачаюся. Зараз. Ще раз. Отже, завдання третього рівня передбачає, що учень самостійно вирішує таку дидактичну ціль, що учень має навчитися самостійно знаходити додаткові відомості та застосовувати їх до розв'язку проблемної ситуації. Коли я відкрила підручник за 8 клас, то про таблиці там, ну я дуже швидко його переглядала, насправді, я не побачила там відомостей про те, як створити таблицю. Але таблиця була подана в матеріалах, і тому учень має, якщо на уроках не пояснювали, як зробити таблицю, або пояснили, не вдаваючись в подробиці, то учень має з'ясувати самостійно. Далі учень має навчитися вільно використовувати власні знання та вміння в нестандартних ситуаціях, адже тут не сказано, які треба обрати саме фрукти, які екзотичні, які хоче, такі обирає собі. А також учень має оцінити результати своєї роботи, хоча б дотримуючись тих критеріїв і вимог, які я йому сформулювала в завданні, і аргументувати свою відповідь, обґрунтувати, чому він використав цей тег, а цей, наприклад, не взяв. І функцією дидактичною цього завдання я вбачаю, що учень має розвивати творчий підхід, і це завдання має сприяти використанню набутих навичок до нових ситуацій. Що стосується завдання чи рекомендацій, які б я хотіла подати вчителю. Рекомендації, які я хотіла подати вчителю. Так. Зараз. Ладно. Отже, рекомендації для вчителя я розділила на декілька пунктів. Загальні рекомендації, ну і ці рекомендації вже я би хотіла б, щоб вчитель переглянув після того, як учні Пришлють роботи, і він побачить, що в роботі багато помилок. То ось рекомендації по виправленню ситуації я вбачаю такі. Якщо у вчителя була недетальна інструкція, то деталізувати інструкцію. Якщо є можливість записати відео з покроковим виконанням, можливо, є діти, які щось на уроці не почули, за даних умов і обставин, в яких ми зараз всі перебуваємо, учень, можливо, не зміг вчасно приєднатися до уроку і, відповідно, відпав від пояснень вчителя, то детально записана інструкція, якщо вчитель має таку можливість, стане в нагоді, і учень зможе тоді за цією інструкцією щось, якусь прогалину в знаннях або вміннях, або в навичці, яку учень не сформував, заповнити. Ще рекомендую об'єднувати учнів у групи, коли учень, який цікавиться, наприклад, веб-програмуванням, який вже давно це все вивчив у 8 класі, вже може пояснити учню з більш слабким рівнем знань і умінь, може пояснити, що треба зробити. Своєю мовою, своїм жаргоном, можливо, не так формально, як це робить вчитель, але це може спрацювати. А якщо це урок узагальнення, в даному випадку це вже майже підсумковий урок, я так собі планую відповідно до того завдання, що розробила, то було б непогано, якби вчитель зробив якийсь квест або командну вікторину, де поєднання теоретичних знань і практичних навичок дали можливість учням актуалізувати набуті знання і застосувати їх на практиці. Творчі завдання на розвиток творчості, коли дитина може сама обирати собі шлях, це завжди для дітей цікаво. А також, якщо учень має помилку, часто діти губляться, коли вони роблять завдання, щось зробили, не розуміють, що, особливо це стосується якраз теми веб-дизайну, коли не видається повідомлення про помилку, просто тег не спрацьовує. Інколи діти губляться і не розуміють, що пішло не так. Вроді все написано, а пішло не так. То в такому випадку вчителю добре було б, якби була якась коротенька така, коротеньке нагадування, що треба перевірити в першу чергу, коли щось не спрацювало. Ось такий певний алгоритм, якщо помилився, що в такому випадку робити. І стосовно безпосередньо ось цієї теми, добре заходять дітям вікторини і різного роду інтерактивні вправи учні виконують, згадують теги, Вивчити всі теги – це марна зараз справа, я вважаю, що завжди можна загуглити, завжди можна зробити собі якийсь довідничок, записничок, виписати, там, надрукувати, розвішати. І тим самим ті учні, у яких візуальне сприйняття інформації, через деякий час вони їх вивчать. Але якщо вони будуть повторювати виконанням інтерактивних вправ або часто виконуючи якісь нескладні завдання, то тоді вони так само вивчать. Але це вже будуть ті учні, які через діяльність вчать, а не візуально сприймають інформацію. Обов'язково варто з'ясовувати, чому дитина не змогла виконати завдання. Чи це були якісь організаційні обставини, які дитина не могла подолати, наприклад, у неї зламався комп'ютер, і дитина намагалася виконати на телефоні, а там інтерфейс трішки відрізняється, дитина загубилася. Або якщо ситуація, дитина чогось не знала, то тоді, коли вчитель дізнається причину, чому дитина не змогла, відповідно, дитина якось відреагувала у формі рефлексії, наприклад, то тоді вчитель на наступний раз може зупинитися на цьому більш детально. Так само, якщо це тільки початок теми, то варто тоді розробити певні інструкційні картки з кроками, які діти мають вивчити. Щоб створити веб-сторінку, вам треба відкрити редактор коду, зберегти правильно файл, пам'ятати, що тег починається з кутової дужки, закінчується кутовою дужкою. І теги бувають парні, непарні, тому зважте на це, що в закритому тегові має бути слеш. І ось такі, з отаких коротеньких інструкцій на початковому етапі вивчення теми ми можемо зменшити кількість помилок дітей. Це ті рекомендації, які б я радила вчителеві. А стосовно рекомендацій, які б я радила учневі. Ну, по-перше, зараз їх трішки менше. Учням варто бути уважними. Саме через те, що зараз вони мають можливість працювати на телефоні, на комп'ютері, часто вони втрачають пильність, десь щось забули, тому завжди раджу бути уважними, виконайте кінезіологічну якусь вправу, там, і тоді дитинка трішечки налаштовується на роботу.
Перечитайте інструкцію ще раз. Прочитали по діагоналі, щось пропустили, вважають, що вони гуру і майстри, а насправді пропустили певний нюанс. Далі в інструкції, яку дає вчитель, про яку я раніше казала, мають бути пояснення до малюнків, до таблиць, і це також немало важливо під час виконання роботи. Стосовно теми, яку вивчають, обов'язково перевірте правильність набору тексту, порядок, відкритий, закритий, вкладений, як вони у дитинки нас відображені. Якщо є можливість, ну, тобто є якась певна форма зворотнього зв'язку, чи це рефлексія, чи це, можливо, коментарі, якщо це в Google класі, наприклад, або це, можливо, чат, якщо вчитель дозволяє таку форму спілкування, напишіть, що в мене не вийшло. Я, наприклад, радо відповідаю дітям, тоді дитинка не відкидає завдання, що в мене не вийшло, ну і не буду його робити. А почувши від вчителя підказку, можливо, в якомусь певному нюансі, пропущений закритий тег, дитина піде і буде робити далі. Якщо багато дитина взяла завдання, почала його робити і розуміє, що і то він не знає, і то він не може, і там у нього не виходить, то я раджу в такому випадку взяти завдання більш легке. Наприклад, дитинка захотіла мати оцінку і розв'язувала задачу другого рівня, запропонованих мною, не змогла через якусь нюанс, про який написала вчителю раніше, тоді дитина може взяти завдання менш складне і зробити його. Можливо, в ході виконання цього завдання дитина зрозуміє, що у нього було там недороблено, і тоді доробить, перейде до іншого завдання, якщо це мотивована дитина. А мотивація якраз і лежить на плечах у вчителя. А також для того, щоб заповнити прогалини у теоретичних знаннях, я раджу скористатися довідником чи підручником, в якому є приклади виконання. Наприклад, якщо ми візьмемо підручник Бондаренко, 8 клас, то там детально є приклади, що має бути, що треба написати, тобто за інструкцією дитинка може побачити, як виконувати. Дуже багато є, я про це не писала, але можу сказати, дуже багато є ресурсів саме з цієї теми в інтернеті, як відеоресурсів, де виконують завдання досвідчені веб-розробники, так і онлайн-ресурсів, коли в цьому віконечку ви можете ввести тег, тут ви побачите, як він виглядає. І я дітям своїм на уроках даю можливість такими ресурсами покористуватися, і зробивши раз, два, три, п'ять, дитина знатиме більш детально, як виконати. Я розробила відповідно до інструкції, яку виконала, яку я сама собі склала, я зробила, зараз, я зробила в редакторі коду даний файл, тобто так як я писала дитині про ананас, все зробила, розписала, виконала його і, ну, тільки трішечки не встигла зробити таблицю, але вона і не була у початковому рівні використана. І, відповідно, це завдання було виконане. Зараз одну хвилиночку переключуся.
Світлана, я перепрошую, у вас 20 хвилин часу, ви пам'ятаєте про нього?
Так. Угу. Да, я пам'ятаю, зараз я вже завершу, я просто хочу показати, як виглядатиме робота, виконана дитиною. Ось в даному випадку на репродуктивному рівні буде заголовок, рисочка, малюночок, список, трішечки теорії, і якщо встигнуть, то вже можуть робити і таблицю. Ось в такому ключі, в такому розрізі. Ось. І стосовно тих матеріалів, які були подані, ну, <laughs> я не всі їх опрацювала, бо їх там було так багато, і я не зрозуміла деяких наявності таблиць, можливо, я неправильно зробила, але ось, ну, якби, ось так.
Ви могли використовувати все, що вам сподобається, або не використовувати, тобто це було ваше право, вам дався вибір.
Угу. Ну, все, тоді я щось використала, щось не використала. Але якби я давала ці завдання дітям, то я б тоді, ну, якби обмежила їх певним матеріалом, наприклад, менше малюнків або одну тільки таблицю, бо за визначений час дитина могла би не використати все і мати труднощі з цим. У мене все.